Вітаю всіх із лісу короків! З вами Шаман, і ми сьогодні будемо проходити випробування меча в грі The Legend of Zelda Breath of the Wild. Починається цей квест зразу після того, як тільки но ви виконали квест зі здобуттям цього самого меча героя. Отримавши меч і покинувши ліс короків, до вас говорить таємничий голос, котрий розповідає, що вам необхідно знову повернутися до дерева деку, котрий вас проінструктує про подальші дії. І що ж нам потрібно буде робити, спитаєте ви? Все дуже просто. Нам необхідно буде пройти декілька арен, після чого ми покращимо силу урази нашого меча героя на двадцяточку, а це доволі таки непогано. І перед тим, як вирушати на челендж, я рекомендую вам використати якусь їжу з певними ефектами. В моєму прикладі це додаткові серця, а ви можете використати якусь там їжу на підвищену уразу чи на захист, кому що потрібно. Отже, ми вирушаємо. В цьому відео я буду показувати вам лише певні моменти, тому що розповідати про кожний мій крок, як я що робив і де я що зафейлив, я гадаю, немає сенсу. Як ви бачите, нас десантують голеньким і без зброї. Нам необхідно, так би мовити, з нуля починати свій розвиток, все, що в нас було в кишені до цього, зникає на момент проходження квесту. Основні мої рекомендації на першому поверсі такі. Використовуйте бомбу і не забувайте збирати зброю після противників, а також облутуйте їхні табори і не забувайте ще, звичайно, розбивати ящики та бочки. Ми збираємо все і йдемо на поверх номер два. Тут також все дуже просто. Як завжди, бомба виручає. Тим паче в нас не так багато стріл, щоб їх використовувати наліво і направо. Та й зброя швидко ламається, поганої якості, так що економимо, як тільки можемо. Ну і за бажанням тут можна трішки підфармити стріл, як зробив це я. А ось, до речі, третій поверх. Цього разу проти нас будуть слимаки. І в нас все така ж тактика. Бомбочки, розстрілювання з луків, підпалювання сраки. І якщо ви граєте краще, ніж я, то зможете увертатися від їхніх вибухів. Також на цьому рівні, коли все зачистите, не забудьте забрати дві скриньки. Одна знаходиться ось тут, біля великого дерева, А інша знаходиться з протилежного боку, але мені було її лінь, чесно кажучи, діставати, тому займіться самі. На четвертому поверсі я рекомендую вам забратися на таку ось високу вежу, башту чи як це назвати, і зверху скидати бочки, бомби чи стріляти з лука по ворогам. І, друзі, уважно не забудьте забрати тут вогняні стріли, вони нам знадобляться ще. І отже, п'ятий поверх. Включаємо стелс, забираємось на дерево і глушимо рибу, тобто моблінів. А потім всередині черепа є ось такий ось. Ну і ще декілька моментів. Збираємо все, що було в черепі, і йдемо на шостий поверх, де нас буде чекати кам'яний брильник. Як з ним битися, я гадаю, ви вже знаєте давним-давно, тому що в Зельді їх зустрічається достатньо багато. Але хто не знає, в чому я сумніваюсь, я все ж таки покажу основні моменти. Як на мене, все дуже просто, навіть з такою відстійною зброєю. І нарешті, сьомий поверх – це наша кухня, а також різні нагороди. До речі, не спішіть бігти вперед, тут літає фея, треба її тихенько спіймати. Облутуємо все довкола, руйнуємо ящики, бочки і плаваємо, ловимо рибку. Потім готуємо, хто на що здатен. Я, наприклад, щось таке приготував. І пішов далі на поверх номер вісім. Продовжуємо наше виживання, розбираємося з ворогом. І після того, як ви справитесь з ними і відкриєте вихід, можете знайти серед таких ось трьох каменів скриньку зі стрілами. А також тут буде залізний блок, котрим ви, до речі, теж можете розбивати непогано так макітри вашим ворогам. Дев'ятий поверх зустрічає нас чаромантом і парою гавнючків. Розібравшись з усіма, також не забудьте пошукати скриньку в воді.
Десятий поверх. Тут можна піти прямо, а я ж обрав спосіб поплити по водичці, тихенько залізти і підняти тривогу. Так, це було, мабуть, очікувано. Добре, що в мене була чарівна паличка чароманта, котру я в нього відібрав на минулому етапі, і за допомогою неї я швидко розібрався з ворогом. На іншому ж поверсі ми орендуємо пліт і намагаємося пропливти під вогняні постріли ворога. Ну а далі забираємось наверх, намагаємося вижити, трішки відпочиваємо, якщо заморюємося. Ну і також не забуваємо, що в нас є стазіс, і те, що наші вороги не вміють плавати, до речі. Після цього я зачистив острівці ось ці. А кому не зрозуміло, пишіть в коменти, і я вам розповім. Тут, до речі, ось будуть вогняні стріли, так що не забудьте їх забрати. Тому що на дванадцятому поверсі нас зустріне Хінокс, блакитний до того ж. Ми його радісно зустрічаємо, б'ємо по пузу, а також робимо масаж того місця, про яке я не буду говорити. І ми йдемо на вихід. А проходження на середньому і на високому рівні випробування меча я вам покажу в двох наступних роликах. А на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, лайкуйте, ну і там все інше. Заходьте на мої стріми на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Shamanaidos. Всі посилання, звичайно, як завжди, будуть в описі під цим відео. Бажаю вам чудової гри, любіть маму і слава Україні!